Традиційно купальний сезон у Житомирі стартував з першого дня літа. другого червня, попри початок робочого тижня, на пляжі у гідропарку відпочивають люди. А працівники комунального підприємства «Парк» прибирають територію.
Ви бачите, іде вилучення кущів, а також відбуваються покоси території. Душові кабіни ремонтувалися, поставлені вже розсіювачі новенькі, крани новенькі поставлені, водичка є в кожній душовій кабіні, будь ласка, користуйтеся. Лавочки поступово, поступово замінюються, фарбуються. Освітлення по центральній алеї зроблено, дякуючи міськсвітлу. Центральна алея освічується у нас в темну пору уже аж до самих дубків. От, намагаємося якнайбільше огородити територію самого гідропарка. Ставляться, ви, я думаю, ви знаєте, огороджувальні стовпчики закопуються. Ну, цьогоріч ми з Едуардовського парку сюди в гідропарк перенесли декілька дитячих атракціонів невеликих. Один, ну, це наші батути, горки, дитячі, рибалочка, тому що тут треба щось оновляти. До середини хоча б цього місяця, а може десь до двадцятих чисел, максимально зробити, щоб людям було комфортно відпочивати.
А чи можна купатися у річці Тетерів на території гідропарку, розповідають у Житомирському обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Були останній раз, коли ми проводили це е, минулий вівторок, на сьогоднішній день вже дали результати. І я хочу сказати, що порівняно на сьогоднішній день по біологічному споживанню кислороду в воді на один дециметр кубічний складає двадцять міліграмів кислороду на дециметр кубічний, при нормі не більше трьох. Хімічне споживання кислороду також є з перевищенням іде.
В такій воді можна купатися чи заборонено?
В такій воді, то, якщо по цих показниках, то ну, не забороняється, але не рекомендується. За мікробіологічними показниками там немає, не знайшли ніяких паличок лактозопозитивних, які могли б визвати якісь, скажімо, там, то, кишкові захворювання чи якісь, то не виявлено. Ну, це воно, ну, практично вона не шкідлива. Бажано її не пити після купання в річковій воді, не тільки в річковій воді, в інших водоймах, то бажано прийняти вдома душ.
двадцять дев'ятого числа травня був зроблений ще один контрольний відбір води на дитячому дорослому пляжі, а також відбір був взятий піску на дорослому і дитячому пляжі. До шостого нуль шостого будуть результати, і обов'язково по цим уже свіжим новим результатам ми надамо повну інформацію.
Нагадаємо, що двадцять четвертого травня у вбиральні на території гідропарку група підлітків розбила вікна та пошкодила рукомийники. За словами директора парку, наразі для відвідувачів працює лише одна модульна вбиральня з восьмої до дев'ятнадцятої години.
На сьогоднішній день, да, є відпрацювання поліції, зв'язувалися з нами вже батьки, все.
Е, Приходили, дивилися, закуповують матеріали. Поки що наші вбиральні зачинені, працює тільки один модульний туалет. Ну, на жаль, так я не можу відкрити той туалет, е, так як він в неналежному стані.
В коментарях Житомир.інфо представниця батьків підлітків, які пошкодили комунальне майно, розповіла, що вони відремонтують вбиральню.
Діти дійсно зробили такий вчинок. Е, Вже проведено з ними серйозну роб- розмову з поясненнями, і ми серйозно поставились до цієї ситуації. І батьки згуртувалися і одразу погодилися компенсувати всі завдані дітьми збитки за власні кошти. І на даний момент е, вже зроблено заміри скла пошкоджених вікон, замовлено це скло, і найближчим часом буде проведена заміна е, разом з дітьми і батьками. Е, Також плануємо відновити пошкоджений умивальник і труби. Е, Плануємо розпочати на наступному тижні, так як е, скло потрібно було замовити. Ось. Ми не знімаємо з себе ніякої відповідальності і готові все от відновити за власними силами, за власні кошти.
Тож комунальники підготували гідропарк до літнього сезону, а житомирян та гостей міста просять не псувати майно, а насолоджуватися природою.
Дуже велике прохання до відпочиваючих, до наших мото-автолюбителів. Дуже велике прохання. Будь ласка, ви бачите, що, що один і другий пляж, і дитячий, і дорослий, вони були у нас е, приведені більш-менш в порядок. На в'їзді є шлагбаум, постійно ви його ламаєте. Потім возмущаєтеся, що заїжджає автотранспорт. Багато дуже квадроциклів заїжджає на пляжі. Або зранку, або ввечері, або вночі. Дуже велике прохання. Поважайте, будь ласка, наш труд і поважайте один одного.